Сьогоднішній виступ вокальний колектив «Мальви» присвячує вам, дорогі наші захисники і захисниці, усім, хто наближає нашу перемогу над ворогом. Мужність, честь, сила і відвага тільки кращі з кращих склали присягу в лавах Збройних сил України. Ми знаємо, що за наше життя і свободу є кому постояти. Ми впевнені, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога. Вклоняємося перед вашою мужністю.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живими повернулись до нас. Доньки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Спочивати вже пора, пізня година, та тривога і журба серце оповила. В нашім краї йде війна, підла і жорстока, гинуть дочки і сини у полях широких. В нашім краї йде війна, підла і жорстока, гинуть дочки і У полях широких зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не льються. Боже, порятуй наш дім, бережи солдатів, не дай їхнім матерям сльози проливати. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. На коліна стоїмо перед образами, просим, Господи, тебе, змилуйся над нами, зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Хай засвітить сонце нам, ясне і щасливе, хай життя наше буде мирне і щасливе. Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну.
Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну.